Привіт, Ребзі! Хотіла вам показати результати останньої війни, яка була серед тижня. Ось вона переможенька, і в мене ефірка льда. І 6 квитків здобичі, і я, дивіться, яка я молодець, на першому місці з 23. Ну що, пропоную розпочати четвертий день туріку, і я викуплятися не буду, якщо я продую. Оборона в мене в А стоїть. Ну, я так думаю, що і останній день буде в А. Отже, всі 5 днів. То добре. У мене залишився останній хрест. Хотілося б, звичайно, щоб без викупу і всі 5 днів відіграти. Ну, але вирішила, що буде така команда. Я пам'ятаю, що як я об нього розбилася, бо я невірного виставила гуліка, виставила його в костюмі. Але він ж зелений. Я вирішила не брати гуліка. Зелений, червоний в мене. Ну, щоб два зелених можна було розбивати їх. І непогано себе зарекомендувала оця команда, тобто Уілбер з Коляном. Ой, подивимось. Поки що такий хід, я бачу, що тут стоїть червоний, мені було потрібно витягнути більше на поле, ну, щоб можна було хоч 6 в нього пропустити. На жаль, тут я не бачу. А, ні, бачу. Кріс бачу. Бачу Кріс. І що? І що? <laughs> Ми не зможемо підсилитися, ми не зможемо зв'язатися, поки немає зелених. Ну, гаразд. Так, так. Ну, хоч ми зможемо здоров'я відродити. Давайте доб'ємо. Центр хоча б нормас. Ще раз доб'ємо. <laughs> Круть. Круть. О, яка круть. Так, і що тепер? Тепер потрібно, щоб гуля догорів. Зроблю такий хід. О, є! <laughs> То помста. Добре, далі. До боїв. Топ-5 мене вже спустили в топ-5. О, Вілбер проти Вілбера. Теж без костюму і навіть на менших емках. І знову ти. І знову ти, але без костюму. Тобто, ну так, не в костюмі. Коротше, я тільки но перевдягла Меліндора, бачите, щоб він броню повертав від нього. Плюс цей може чистити, він скоріше там на один камінь заряджається. І ще ми можемо повертати свою броню Вілберам, а охереть ми які молодці. Ребзі, я не знаю, але я чомусь хочу зробити саме такий хід. Ми притримаємо, звісно, цих Обох чи що? Ну, Меліндор поверне броню, вона буде плюс 46. Ти скільки нам робиш? Мінус 44, а у нас буде плюс 46, і ми, до речі, будемо зв'язані. То добре, звісно, як його вбити до того моменту, як гуля його відхилить, бо то буде біда, я з ним не впораюся. Потрібно було, може, синій взяти. Ай. Ну, замість я трішечки тупанула. То на радощах. Так, давайте все ж таки будемо використовувати його. Ну, він шотер, йошкін кіт. Ось так от. То буде четвірка. О, нормас. Нормас. Повертаємо броню. Я маю надію, що я до цього моменту заряджуся, поки, ну, він не ультане. Ну, тобто заряджу Кедмана. Червоного катастрофічно не вистачає. Так, в мене ідея була зібрати Кріс, звісно, але що тут пролетить, не пролетить, давайте не будемо ризикувати. Блін, ну срань яка. Ну, давай. Ну, у нас поки плюс броня. Зможемо ми його вбити, цікаво? Чи... А, ні, не зможемо, звісно, не зможемо. Тікс. Давайте ще перечекаємо від нього ульту. Червоний, ти де? Стояти. Так, ми не можемо щось там піймати. Бляха-муха, фігня якась. Так. Так, червоні, ти де? О, відродився, відродився зайчик наш. Давай. Та ні, то я щось тупанула, ви бачите? О, весь мій день. Ну, коротше, я не буду його викладати. Ну, а то сенс його викладати. Ну, я зараз все, синій. Ну, блін, потрібно було синій брати. Нахіра я взяла зелений? Ой. Все, всі мертві. Ахереть синього. Ну що, вийти? Ну що тут ще можна зробити? Коротше, з лутом вам покажу.
То я нажала на вийти хотіла. А от тепер вийти. Все. Ось мій топ-5. Ну і зустрінемося біля луту. Я думаю, що я в топі 5 залишуся. Де я? В 14. Хер його знає. Ну, завдяки обороні топ А, то я вигрібу, ну, тобто залишуся в топ-5. Все, зустрінемося завтра. Отже, підсумок туріку, топ-10 все ж таки спустили мене, ага, амулет загіну, нормас і цілих 4. Як для 10%, то нормас. Нормас. В мене за топ-1 іноді було гірше, ніж от зараз. І тим паче, що тут у нас? Золотий амулет і 30 емок мені іноді за топ-1 50 випадає. Так що норм. Я вважаю, що то для топ-10 норм. Все, всім удачі!